Очі війни під такою назвою в Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу відкрили фотовиставку, де представлено дванадцять документальних світлин польських журналістів. Тут історія повсякденного життя українців в зоні бойових дій, втеча біженців, трагедії і болі людських втрат, знищені міста та села.
Це є все польські фотографи, які були на війні, які фотограф... ну, тобто, які є на війні, які від двадцять другого року вже фотографують всі події, які відбуваються в Україні, для того, щоб поширювати їх далі, щоб світ бачив, що тут відбувається, щоб світ бачив цю всю трагедію і реалії, які у нас є. Ця виставка, вона вже була в багатьох країнах.
Społeczeństwo w Polsce.
Суспільство в Польщі знає про війну в Україні багато, в основному з медіа. А такі реалістичні документальні фото польських журналістів допомагають ще більше зрозуміти, що війна – це не історичне явище, про яке ми знаємо з підручників. Вона відбувається тут і зараз.
Мова дипломатії надзвичайно важлива. І коли це польські журналісти знімають, вони показують себе, це набагато дієвіше, чим це робить, ну, чим це робимо ми самі. Тому більше довіри, більше, скажімо, уваги. Тому дуже добре, що Генеральне консульство далі продовжує таку роботу. Ми віримо в те, що ті партнерські стосунки, вони все-таки будуть розвиватися.